Центральний міський стадіон відзначив своє 50-річчя грандіозним святом. Все розпочалося з параду вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста. Очолювали ходу видатні миколаївські спортсмени.
Поаплодируем детско-юношеской спортивной школе номер 7 по борьбе греко-римской, вольной борьбе и дзюдо. Ирина Чужинова, Кирилл Паскеев, Юрий Кривцов, Татьяна Стяжкина, Андрей Гривко и многие-многие другие.
Вот сейчас перед вами стоит будущее города Николаева, будущее нашего спорта, наше будущее поколение. Давайте поприветствуем юных спортсменов!
Спортсмени влаштували для глядачів справжній сюрприз. Вони порадували присутніх показовими виступами. Свої вміння продемонстрували акробати, гімнасти, легкоатлети, майстри східних єдиноборств. Також присутніх розважали творчі танцювальні колективи міста. Мер Юрій Гранатуров привітав спортсменів та глядачів зі святом. Він запевнив, що міська влада продовжить роботу з реконструкції міського стадіону. Зокрема, відремонтують табло та замінять його на світодіодне, побудують трансформаторну підстанцію, зроблять сучасні корти з надувними шатрами. Мер підкреслив, що Миколаїв – це спортивне місто, та жителям є чим пишатися.
И бокс, и футбол, и волейбол, и фехтование, и батут, и гребля, и многие другие виды спорта, где мы олимпийцы, где мы привозим золотые медали с Олимпиады, первенство мира выигрываем, потому что это Николаев. А Николаев – это гордость спортивная Украины. И это все надо развивать и показывать.
Благодаря, конечно, Юрию Исаевичу, депутату городского совета, Кантору Сергею Анатольевичу, который приложил максимум, и, конечно, всему депутатскому корпусу горсовета за то, что помогают стадиону, благоустраивают его в таком свете.
Спортсмени, які тренуються на стадіоні, задоволені покращенням умов.
Приятно то, что его чуть-чуть отреставрировали к этому времени. И будет интересно посмотреть на этот праздник.
Центральний міський стадіон став колискою для багатьох видатних спортсменів, які прославили Миколаїв.
Начиная с 1988 года николаевские легкоатлеты принимали участие в каждых из Олимпийских игр. За это время два бронзовых призера, финалисты. Только вот последней Олимпиаде в 2012 году у нас участвовало три спортсменки. Две прыгуньи в высоту и одна прыгунья тройным.
Юрій Гранатуров нагородив почесними грамотами міського голови працівників стадіону, а також учасників першого футбольного матчу, який відбувся 50 років тому між командами московським ЦСКА та миколаївським суднобудівником Валерія Сілецького, Анатолія Норова та Григорія Мазараті. Завершилося спортивне свято футбольним матчем серед команд першої ліги ФК «Оболонь Бровар» Київ та МФК Миколаїв. Гра закінчилася з рахунком 2-2. Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, МСН.